Двісті гривень. Катни гру на маусі, але мусиш грати задом.
Ой, Мацур, капець, що за челенджі пішли? Дякую. А це зараз ти хочеш, чи в кінці стріму можна? А, Павло, я знаю, я знаю, просто модік помінявся, там розширення збилося. Я в курсі. Привіт, Тіба, дякую за подарунки. Ну, бата, рикошет, все, все цим сказано боєм. Хорош. А що робить Шерідан? Він хоче втікти? Цікаво. Го на КД? На КД. Корону? А хто це закинув? Серега, дякую за корону. Сюди її. Давненько тебе Тіба не, ба... не бачив на стрімах. Що? А, це бачат. Думаю, хто світить, ниже ж нема Шерідана. Нехбат в таке піджався, скажем так. Ми поняли. Поняв, Тіба. Зрозумів, почув. Зрозумів. Костя, можу помилятися, але там е, тільки німці та японці. Е, зараз подивимось. Зараз подивимось. Маєш на увазі в ОБЗшці? Зараз глянемо. Стоп, а якщо верх зіграти і бата просто вбити цього в нуліну. Можна ж це зробити ніби, ні? Або виставитись тут вбити М сто три. Вони це не впушать ніяк. Я тут на барабані стою. двісті лайків, ого, дякую. Дякую, хто протиснув. Добийте бата в полі. Ну, в полі ж розряджається бат. Хлопці. Ви серйозно?
Так, добре. Терпим поки тут. Сімка заїхала. Треба з сімкою щось зробити, по ідеї. Йо-моє. Sorry, bro, sorry, я просто хочу від'їхати. Вибач. Не варік, тут СТ підтиснули. Треба на полку підніматися, з полки грати. При, допоможи пройти всі ОБЗ, скільки коштує. Юра, <laughs> не, не проходжу ОБЗ. Привіт. Там будь-яке ПТ, ну от. Я ж і думаю. Ех, альфи них вистачило трошки. Ну, слухайте, п'ять сімсот, кілів то три, ще три кіла, дві триста шкоди і теоретично можна і зробити так-то. Але кіли треба робити. Тут незручно тепер приймати, не знаю, тут, напевно, встану зверху спробую. Foch B краще сто п'ятдесят п'ятого, да, да. Стабак просто краще. Стоп, ні, давайте зверху тут зіграємо. Незручно, правда, але шанси є. По факту, дивіться, мені роздати барабан один і просто кіли зробити. Але барабан треба повноцінний. От. А вони, напевно, всі помруть. Да?
Ну, шанси є, але тяжко тут. Ну, давайте з цього куща спробуємо. Може, вони кудись вкатять необережно. Ні, вони, бачите, внизу, а на низ я не можу роздати. Треба лишатися там, де я був, було. Проїжджати буде? Ні, стоїть. М Ну, по факту тичку дати буде вісім, але треба два кіла зробити якось. Ну, давайте, поки зарядимося, доїдемо. Просто кіли два зробити отут якось і все. А як їх зробити? Якось спину заїхати. Ну, ще один лишився. У мене якраз тички є. Все зробив. Да, Foch B топовий. Я не пам'ятаю, на чому я зробив, але Foch теж, на Фошу теж, бачите, можна зробити. Блін, щось швидко я зробив його, ні? Чи не швидко? Дякую, Муні. Окей. Так, давай на Маусі, там Мацур просив е- виконати дичину якусь, задом кататися. Е, Пашок, та не будь-якій ПТшці. Ну, от я показав, як на Фошу Б можна зробити. От. Ну, типу, це ОБЗ не тяжке. От навіть я, типу, взяв його стрімити і зробилося, бачу. Навіть вісім п'ятсот дав, там вісім шістсот майже. З запасом трохи.